У Волинській області зареєстровано 2 нових випадки дирофіляріозу. Перший випадок хвороби зафіксовано у кінці березня. У Волинському обласному онкодиспансері у пацієнтки 1960 року народження видалили паразита із кісти молочної залози. Було ідентифіковано збудник дирофіляріозу. Другий випадок зафіксовано тиждень тому. 40-річна волинянка за кілька днів до звернення у лікарню відчула рух над правим оком. У офтальмологічному відділенні Волинської обласної клінічної лікарні була проведена екстрена операція. Із верхньої повіки правого ока пацієнтки видалили гельмінта. Був також підтверджений збудник дирофіляріозу. Зазначимо, дирофіляріоз – небезпечне гельмінтозне захворювання собак і кішок, іноді людей. Зараження відбувається через укус комарів, які разом із кров'ю переносять личинкову стадію гельмінта від зараженої особини.